Доброго дня, шановні. Назбиралось трохи речей. Давайте почнемо. Ось отакий двигунчик є. Він такий з-за коробки, в общем, він крутиться отут. Колець нема на ньому, стартер є, клапанний механізм, там сухарики. В общем, кого зацікавило, подробніше відео покажемо тоді. Отака назва в нього. Кришки, оце все воно буде 600 гривень. Пружинки по 30 гривень. Отака лопатка ось. Може, хто таким займається, 15 рік чи 1915. Воно або німецьке якесь, або Бог його зна. Отака сокирка ось 36-го року. Там сокири є, ця варена, ну вона дзвенить добре. А це таке воно якесь криве, косе, ну ціле. 50 гривень. Тут 70 гривень, 70, 100 гривень, 200 гривень, 4 кілограмова, 200 гривень оці всі молоточки, дверки 150, оця 100 гривень буде коштувати, сковороди 2, пара 100 гривень. Так, давайте сюди собачечки по 50 гривень. Видно їх?
Да.
Отакі граблі по 50, лопати, значить. 50 гривень вона варена отут і отут варена. Ну, або полуавтоматом, в общем, дивіться, ця тріснута отут 50 гривень. Оті цілі пішли далі. Там по 70 гривень вони будуть. Отакі ось якісь, щось або сам хтось точив, 150 гривень. Ну, здорові, бачите, які. Це 100, 100 і 100 гривень. Отак от. Так, отут комплект ключів оцих, наборчик 300 гривень. Номер отакий от. Видно, да? Так, ну і тут шківи пішли отакі розміри. Це щось таке, якась заготовочка. 50 гривень, 30, 50. В общем, розміри ви кажіть, кого що зацікавить. Отакий. Ми потім вам подробніше розкажемо. 20 гривень. Замок 70 гривень. Так, ідемо далі. Я пройду. Отакий якийсь 200 гривень. Ну, це з крана воно, латунна гайка, може кому на яку приспособу. Отака шестерня ось 100 гривень. Це до КАМАЗа 300 гривень, 200 гривень. Отака ось річ. Тут видно, що воно Міняти треба. Ну так крутиться воно. Добре все. Так. Оце ось щось. Сварки до сварки. Кажіть ціну. Кронштейники такі є. Тоже кудись непонятно, двигунчик робочий під стиральну машину. Оце ось 6-вольтовий. Не знаю до чого, з чого і ціну йому не знаю я. Куди він йде. Це диски 60 гривень, оце три штуки. Отака річ. Піддомкратники такі по 50 гривень. Це Жигуль 150-100 гривень. Ото Москвич 300 гривень, 350 з супортом колеса. Далі йдуть 350 гривень желізні. Кого зацікавить, також ближче знімемо. Так, це 100 гривень оця річ. Отам насос, давайте пройдемо. Він такий якийсь, хтось із ним лозив, ну, качає він добре. 150 гривень. Так, йдемо далі. Отут оцей моторчик на стеклоподйомники, він робочий, ну оця ось пластмаска з'їдена, в общем, треба міняти. Цей невідомо, з чого він, що він. На 27 вольт, получається, стан невідомий з редуктором. Магнето щось там ляскає, в общем. 200 гривень. А тут воно зломане. Було так, зробили його отак от. Так, стартер зніми, це якийсь Audi VAG, в общем. Втягуюче працює, я пробував. А це хотів попробувати, але воно ось сюди упора нема, воно цокнуло, в общем, не зміг я провірити. Рульові, дивіться, може кому потрібно на якісь самоділки. Оце такі, це що у нас? 2110, це 2108, також 08 з Запорожця 100 гривень такий карбюратор. Оця річ якась невідома. Нова, да, до цього моторчика стеклоподйомник, все з тросиками воно йде за 100 гривень. Такий ось кардан. Стояв він отак от в сараї. В общем, крестовинка хороша, ніде не шатається, но пильникам шабаш, в общем. Оце він на шліцах витягується, ціну кажіть, якщо кого зацікавить. Так, підшипники у нас отакі, вони БУ, вони з електромоторів. Стан у них хороший, 350 гривень. 29 штучок. Йдемо далі. Тут по 50, це така ось якась захист до наждака. Дистилятор 200 гривень, тут 10, 40 гривень. Отаке щось є, 150 гривень, бачите, варене воно тут.
Отакий ось може газовий балон, кому треба. 300 гривень. Так, перейдемо на.
Плей.
Так, отут ось краніки, всякі такі речі. Це у нас 100 гривень якісь латунні гайки, до чогось може комусь потрібно. Отакі ось 150 гривень одна. Зараз покажу. Видно отак от.
Не дуже.
Не дуже. 50 гривень. 50, 50. Отака ось це гирька у нас Кудрявцева. 250 гривень. Літачок отакий мідний. Ну він отут ось збито щось. В общем, кажіть ціну. Оце ось пара 400 гривень. Таких буде. Воно тут, виходить, у нас яхта, щось 66 рік чи щось таке. Тут 55 рік, ну вона під реставрацію. В общем, кого зацікавить, ближче знімемо. Отакий ось якийсь прибор. Ночі світиться він. 250 гривень. І отакі ось підстаканники по 80 гривень штучка. Так, ну, мабуть, все. Машинка отака ось, дивіться. Хто може таке збирає, 150 гривень. Стан такий задовільний. В общем, це під реставрацію ручка. Теж воно іменна якась, то може із-за такого, може комусь цікаво. В общем, наш Вайбер. Показали все, що кого зацікавило. Тоді поближче знімемо відео. Все добре, до побачення.